Верховна Рада ухвалила законопроект, який посилює відповідальність військових за дисциплінарні правопорушення. Так, за розпивання алкогольних напоїв, відмову від виконання законних вимог командира, недбале ставлення до військової служби, порушення правил несення бойового чергування відтепер передбачена адміністративна відповідальність, а це штрафи та арешт з утриманням на гауптвахті. Командири також отримали особливі повноваження.
Командири, начальники в особливий період, у тому числі в умовах воєнного стану чи у бойовій обстановці, з метою затримання військовослужбовців, які вчиняють кримінальні правопорушення, пов'язані із непокорою, опором чи погрозою начальнику, застосуванням насильства, із самовільним залишенням бойових позицій та визначених місць дислокації військових частин чи підрозділів в районах виконання бойових дій, мають право особисто застосовувати заходи фізичного впливу, спеціальні заходи, а в бойовій обстановці також зброю, чи віддати підлеглим наказ про застосування таких засобів, якщо в інший спосіб неможливо припинити злочинні діяння.
Деякі експерти оцінюють закон скептично, кажуть, із нього незрозуміло, яким саме командирам надається таке право.
Молодой командир, двадцать два — двадцать три года. А у него служат там по сорок, по пятьдесят лет люди, которые лучше понимают, что это. Он не подчиняется этому делу, что он будет стрелять. Делается попытка прикрыть бездарность генералитета и высоких государственных чиновников, по вине которых стали возможными и Иловайская трагедия, и сотни, если не больше, погибших.
Генерал-майор у відставці Вадим Гречанінов впевнений, закон доцільний, але тільки в умовах оголошеного військового стану.
Были случаи, когда командир применял оружие и даже застрелил, застрелил не поддающегося команде или не выполняющего команду нагло выступающего военнослужащего. И он был оправдан судом. Сейчас что? Если сказано, что командир может применить оружие, то это значит, что он может им пользоваться в полном объеме.
Поки що документ не підписаний президентом, а народні депутати цього тижня будуть розглядати ще один законопроект про внесення змін у Кримінальний кодекс щодо військових злочинів. Планується, що там буде прописана і відповідальність командирів за перевищення службових повноважень. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».